Сьогодні у Брянській області було дуже гучно. На болотах було уражено арсенал 1046 Центру матеріального технічного забезпечення російської армії. Потім цей арсенал усю ніч продовжував вибухати. Як повідомляється, там були артилерійські боєприпаси, включно з КНДРівськими, каби, зенітні ракети та боєприпаси до РСЗВ. Тобто саме те, що робить Збройним силам України та також цивільним у прифронтових містах найбільше зла. Те, з допомогою чого росіяни мають перевагу на фронті. А вже ж це, певно, не єдиний склад, ще багато чого треба буде уразити, але погодьтесь, непогані новини на тлі того інформаційного болота, яке нас затягує останніми днями. До речі, про Брянщину. Це ж взагалі-то наші історичні землі, ісконні землі, якщо хочете. Ну, не там, де був приліт, а от половина Брянщини, нагадую, була у складі українських земель на початку ХХ століття. Половина Брянської області – це Стародубщина, звідти походить частина роду Лесі Українки, а також Павла Скоропадського. Зі стародубського козацького роду були і предки відомого дослідника та мандрівника Миколи Миклухо Маклая, про що він сам розповідав. На Стародубщині багато архітектури у стилі українського барокко, щоправда, вже в занедбаному стані. Але це так, ліричний відступ. Ми ж побачили, як неподалік цих місць під Брянськом прилетіла якась ракета.
Слушай, ух, ни хрена себе. Ну, такое было, как в прошлый раз. Ракета как будто туда прилетела. Да нет, это... Там такая только что была полоса, как будто ракета. Ух.
Ракета прилетіла! Що ж там за ракета така? А ось така ракета, сигнальна, якщо хочете, яка сигналізує, що всі червоні лінії Росія може скласти у путінський коричневий чемоданчик. Звісно, йдеться про ATACMS, якими нарешті дозволили вдарити по російській території, тобто вдарити туди, куди вони взагалі мали бити за своєю природою. Власне ж, для цього і апріорі ці ракети під час холодної війни розроблялися, аби бити по Радянському Союзу. А вже ж ми бачили великий інформаційний шум стосовно цього, і цей шум я хочу розібрати, щоб ми наступний раз, коли ще щось таке траплятиметься, розуміли природу цих всіх інформаційних ходів. Тож давайте сьогодні позачергово поговоримо про інформаційні технології.
Ну и в силу определенных нюансов россияне уделяют очень серьезное внимание средствам массовой информации.
В трусиках футболки, как Иисуса.
Объективной информации не существует. Есть только информация, за которую кто-то заплатил. Пусть даже и агрессивное навязывание интересов твоей страны.
Вставили гранату во влагалище и запенили.
Мы открываем какой-нибудь канал на YouTube, он набирает миллионы просмотров за 3 дня, через 3 дня их разведка понимает, что это наше, его закрывает. Мы открываем новый, мы вот так теперь работаем.
Як ви помітили, інформацію про надання ракет ATACMS злили через західні ЗМІ. Злив був контрольований, я гадаю, він зроблений був для того, аби прозондувати реакцію росіян, аби вони, відповідно, відреагували, зробили свій інформаційний хід і знову звіздонули про червоні лінії чергові чи щось там таке. Аби врешті ми побачили, що жодних червоних ліній немає, як це було вже багато разів. Як на мене, ця історія потім може стати для нас непоганим таким бонусом для переговорів уже із адміністрацією Дональда Трампа. Спершу про надання Україні ATACMS написало видання The New York Times. Після цього майже одразу написало про дозвіл бити французькими далекобійними «Скальп» та британськими Storm Shadow по Росії видання «Фігаро», але швидко цю новину прибрало. Після цього було ще одне повідомлення від видання Axios. Мовляв, дозвіл Байдена на використання ракет великої дальності стосується лише Курської області і, відповідно, корейців, які там перебувають. І от протягом доби, що тривала між цими зливами у ЗМІ безпосередньо ударом уже по Брянщині, у кожної сторони, включно із командою Трампа, була можливість продемонструвати свої м'язи або ж відсутність інтелекту. А вже ж у російської пропаганди почалася справжня істерика і погрожування ядерною піпіською. Прес-алкаше російського МІДа Захарова заявила, що використання Україною ATACMS для атак по Росії означатиме пряму участь США та їхніх сателітів у бойових діях проти Росії. Це цитата. Власне, чи не те саме вони говорили про західні танки, які вже по Курщині їздять туди-сюди? Захарова сказала, що відповідь Росії буде в такому разі адекватною та відчутною.
Как я могу знать, то, что напечатал Нью-Йорк Таймс, это правда или попытка прощупать почву? Я не знаю. То, что ATACMS сегодня ночью по Брянской области использовался неоднократно, это, конечно, сигнал о том, что, ну, они хотят эскалацию.
И без американцев использовать эти ракеты высокотехнологичные, Путин об этом многократно говорил, невозможно. И он предупреждал о том, как будет меняться наша позиция, если вот эта вот дальнобойность, о которой они сейчас рассуждают, до 300 километров будет одобрена. А по сути дела это не одобрение для того, чтобы Украина использовала дальнобойные ракеты, а это просто объявление, что мы теперь будем бить до 300 километров. И я просто не могу подтвердить, потому что все пишут как о деле решенном, даже Боррель сказал, что это уже официально, а европейцы, дескать, обсуждали, но решили, что каждый будет сам за себя принимать решение, разрешать ли свои вооружения дальнобойные использовать украинцам. Я не буду на эту тему гадать.
Щодо адекватної та відчутної відповіді, ми вже знаємо, що Росія ніколи не відповідає, вона вчинить терор завжди, коли захоче. І це саме ми побачили 17 листопада, коли російські окупанти завдали чергового масованого удару по українській енергетичній інфраструктурі. Уперше за 3 місяці з допомогою ракет було збито збройними силами 102 ракети та 42 шахеди. До слова, цей масований запуск Росія зробила після того, як туди дзвонив Шольц, питаючи чемно батюшку царя Путіна, чи не вирішив він ласкаво змінити свою думку щодо війни. Відповідь, ось це і була відповідь, ми відчули у неділю. І я нагадаю, постраждала не лише енергетика, росіяни зробили у тому числі прицільні удари по житлових будинках, загинули українці, у тому числі маленькі діти. Інший інформаційний аспект, що буцімто ракети передають для того, аби ліквідовувати корейців у Курську. Хоча насправді ракети поцілили на Брянщину, а Пуйло у відповідь на зливи у ЗМІ підписав нову ядерну доктрину Росії.
Сегодня был подписан очень важный указ президента. Это указ об утверждении основ госполитики Российской Федерации в области ядерного сдерживания. Текст основ тоже опубликован. Это основы государственной политики Российской Федерации в области ядерного сдерживания. Очень важный текст. Естественно, он должен стать объектом очень глубокого анализа, как у нас в стране, так и, наверное, за рубежом.
Нагадаю, Путін зібрав якесь там збіговисько говорити якраз про цю ядерну доктрину, яку він щойно підписав, ще в кінці вересня цього року. Тоді він заявляв, що тепер Росія дасть собі право бити не лише по Україні, а й по її союзникам, і навіть у відповідь на запуск безпілотників.
Работы предложено внести ряд уточнений в части определения условий применения ядерного оружия.
Так, в проекте основ расширена категория государств и военных союзов, в отношении которых проводится ядерное сдерживание. Дополнен перечень военных угроз, для нейтрализации которых выполняются мероприятия ядерного сдерживания.
Я вам нагадаю, що відбувалося тоді, в кінці вересня цього року, і після чого Путін, власне, зробив цю заяву. Тоді Володимир Зеленський саме перебував у США, у тому числі просив дозволу на використання ракет ATACMS по території Росії і зняття всіх відповідних обмежень. В ці самі дні Путін скликав своє збіговисько, щось там прокашляв про ядерну зброю, і питання щодо атакамсів публічно було відкладено, буцімто. Але я можу припускати, що воно було вирішено і чекало певного моменту. Ось він, власне, і настав. Час для надання дозволу бити по Росії атакамсами був обраний доволі вдало. Росії вже нема чим відповідати, це по-перше. Треба зібрати нові ракети. А Путін, відповідно, заявив, що підписав ядерну доктрину. Ось сильно так от відповів. Знаєте, вангую, що далі цю доктрину ратифікує Совбез, потім Совфед, потім хтось ще проголосує, підпише, потім Путін ще раз підпише, а потім вивезуть навіть кудись ядерну боєголовку, покатають довкола, кудись довезуть, повезуть назад, покатають і заховають. І все це буде супроводжуватися таким гучним надуванням щок зі сторони Кремля. Давайте тепер глянемо світову реакцію на це все. А дозвіл Україні бити далекобійними ракетами по військових об'єктах у Росії залишається одним із варіантів, так заявив міністр закордонних справ Франції. Наша позиція щодо використання зброї Україною не змінилася, вона може бути використана тільки на українській території, так заявив очільник МЗС Італії. А от міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок заявила, якби ракети, безпілотники і бомби падали на нашу країну, ми б так само захищалися. Самооборона в рамках міжнародного права. Я радий, заявив очільник МЗС Нідерландів. Нідерланди неодноразово виступали за те, щоб зброя, яку постачає Захід Україні, могла використовуватися і на території агресора. Угорщина, Петер Сіярто, провоєнні сили у відчаї не цураються найгіршого розширення війни в Україні до світового масштабу. Це безпрецедентна ескалація, сказав прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо. Ті, хто хоче бачити продовження війни в Україні, шкодять національно-державним інтересам. Ну і Китай, як завжди, сказав, що він виступає проти будь-яких кроків, які можуть призвести до ескалації українського конфлікту.
А от президент Польщі Анджей Дуда заявив, що це важливий потенційно вирішальний момент у цій війні. Підтримали це рішення і голова європейської дипломатії Жозеп Борель, а також високі політики Литви та Естонії. Ну і насамкінець реакція ООН. ООН, а вже ж найбільше зашкварилась. Вони там закликали захистити цивільне населення Росії. Організація Об'єднаних Нікчем. Тепер м'яч на полі, ні, не Росії. Нам із Росією все, в принципі, давно зрозуміло, і з їхніми ядерними погрозами. Тепер м'яч на полі Трампа. Чи дозволить Трамп себе залякувати ядерною зброєю, чи все ж таки відчує, що це принизливо, і побачить на прикладі подій із ATACMS, що Росія – це колос на глиняних ногах. На цьому поки що, друзі, все. Нагадую, не забувайте донатити на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!